Христос посеред нас. Сьогодні поговоримо про піст, але не про те, що можна їсти, а що ні, а про сам підхід до посту. Як не зробити з нього просто релігійну дієту, як уникнути крайнощів і зрозуміти справжній сенс. Давайте розберемося. Що таке піст? З точки зору православної традиції, піст – це не просто обмеження в їжі, а насамперед духовна практика. Це час, коли ми намагаємося бути ближчими до Бога, очищати душу, а не просто рахувати калорії. Святі отці наголошували, що справжній піст – це не лише утримання від їжі, а й утримання від гріха. Святитель Іоанн Златоуст сказав, не лише від їжі потрібно постити, але й від злих слів, від гніву, від заздрощів. Тобто головне не просто змінити раціон, а змінити своє серце. Типові помилки під час посту. Головне, що їсти. Я їм тільки гречку та салати, але дратуюся на всіх навколо. Ось типова ситуація. Якщо піст робить вас злими, роздратованими, це вже сигнал, що щось не так. Святитель Василій Великий наголошував, яка користь від утримання від їжі, якщо ти пожираєш свого брата осудом. Тобто головне не обмеження в їжі, а збереження миру в серці. Це моя дієта. Часом люди сприймають піст як спосіб схуднути, але церква вчить, що мета не скинути зайві кілограми, а навчитися самоконтролю і покаянню. Якщо мотивація тільки фігура, то це вже не духовна практика, а черговий фітнес-челендж. Преподобний Єфрем Сирин говорив, піст корисний, якщо супроводжується милосердям. Хто постить, але зберігає злість, той ненавидить, а не постить. Тобто важливо поєднувати тілесний і духовний піст. Я постою, значить святий. Інша крайність – духовна гордість. Людина поститься, але дивиться зверхньо на тих, хто цього не робить. Пам'ятаймо, піст – це про смирення, а не про засудження. Святитель Григорій Богослов казав, не гордися своїм постом, якщо він робить тебе жорстоким до інших. Тобто, піст має наповнювати серце добротою, а не гординею. Як поститися правильно? Поєднувати тілесний і духовний піст. Менше соцмереж, більше молитви. Дотримуватися миру в серці, не бути агресивним, дратівливим або гордим.
Пам'ятати, що Богові потрібне наше серце, а не просто меню без м'яса. Якщо є труднощі, порадитися зі священником, а не просто дивитися рецепти пісних страв. Пам'ятати слова святителя Іоанна Златоустого: «Хочеш поститися? Нагодуй голодного, будь милосердним, будь лагідним». Бо духовний піст важливіший за тілесний. Піст – це не кара, а можливість. Це шанс працювати над собою, над своїми слабкостями, а не просто змінити котлету на овочевий салат. Головне, що після посту ми стали хоч трохи добрішими, а не просто худішими. А як ви ставитеся до посту? Діліться думками в коментарях. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтеся на канал. До зустрічі!